Перед вами знаходиться виставка моїх астрофотографій у бізнес-центрі Space 4, відвідавши яку ви зможете допомогти силам оборони України.
Це рівнянин Олексій Семещук. Він астроном-аматор, який через телескоп фотографує зірки та планети зі свого балкону. Олексій організував виставку, щоб зібрати кошти для 419-го окремого батальйону безпілотних систем. На ній презентував 14 своїх робіт.
На цих картинах доволі широкий спектр різноманітних об'єктів, наприклад, туманності, темні туманності, є навіть місяць і сонце. В 419-му батальйоні дуже багато моїх друзів, друзів друзів, просто знайомих. І їм постійно потрібні нові засоби для того, щоб нищити ворога. Тому цей великий енергозбір якраз допоможе їм закрити деякі з цих питань.
З моменту відкриття виставки продали 4 картини, розповідає Олексій Семещук і додає.
Для того, щоб їх придбати, треба відсканувати QR-код на картині, зробити донат від 500 гривень. Потім на рецепції або в соцмережах потрібно показати свою транзакцію, і ви зможете отримати будь-яку з цих картин. Доволі дорогі телескопи, спеціалізовані камери з охолодженням, чорнобілі, купа фільтрів. Тобто це не звичайний фотоапарат, на який можна вийти і зняти. Це така кропітка робота, до якої я довго готуюся, це займає декілька ночей, а то й тижнів.
Своїми враженнями від астрофотографій поділилися відвідувачі виставки.
Я вважаю, що це дуже унікальна колекція картин, і взагалі я би кожну з них купила. На жаль, <laughs> фінансово не дозволяє. Але мені дуже подобається сама ідея, що це саме буде як донат на ЗСУ, тому що це можна собі і вдома помилуватися, і з думкою, що ти допоміг для Збройних сил.
Ця виставка, я вважаю, дає нам можливість побачити те, чого ми не можемо побачити власними очима. Насправді мені подобаються всі, адже це щось нове, цікаве, кожна по-своєму цікава. Ми повинні допомагати ЗСУ, кожен, хто чим може, і я вважаю, що такий вияв, справді це дуже круто.
Виставка в бізнес-центрі Space 4 триватиме до 11 травня включно. Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.